Добре, ініціювали цю а, постанову, обурившись таким ставленням персонально міністра Авакова, його заступника, можливо, до своїх засідань, до неучасті, правильно, в засіданні робочої групи. А якщо реально, ну, хто в Верховній Раді проголосує зараз, давайте розклад таки зробимо за відставку Авакова. Народний фронт? Можете перерахувати, які партії віддадуть свої голоси.
Ну, давайте почнемо з другого запитання. Ну, верніше, з першого, про ту ситуацію, яку пан Юрій говорив. Е, Є багато підстав, чому сьогодні можна голосувати за відставку міністра Авакова. Перше момент. Більше так, рік і чотири місяці людина займає посаду міністра М В С. Здобутки У М В С похвалитися якби нічим, не починаючи з, роз, з розкритих справ злочинів на Майдані, закінчуючи інші там гучні вбивства, потім вже, можна так сказати, що корупція абсолютно на в рівні В М В С не подолана. Ну, наприклад, я не хочу говорити там про ці гучні заяви, там показові арешти, такого як Бучковського, там під час засідання Кабміну, хоча навіть правильно і те М В С не могло зробити, в кінцевому результаті дало підставу суду відпустити Бучковського. Ми не сумніваємося до його там причини корупційних справ.
Пане Михайло, у нас дуже мало ефірного часу, ми намагаємося так його ефективно використовувати.
Але от, тому
Ну, причини до кошик поскладали, знайшли, всіх не задовольняє, все добре, цю справу рухають.
тепер я думаю, що, ну, зрозуміло, що в парламент може, як буде голосувати, зараз важко сказати, що, ну, ну дивіться, я хочу сказати, ні, ну я розумію, що думаю, що, звісно ж, Народний фронт не буде голосувати.
Хто? Як? Ну, чому важко? Ну, ви не можете спрогнозувати, хто з ваших колег по Верховній Раді, яка фракція буде голосувати або ні? Мінус.
Та, інші фракції, я думаю, що подумають.
Блок Петра Порошенка.
Ну, треба спитати блоку Петра Порошенка, тобто як вони визначають.
Ви особисто як?
Я буду голосувати, звісно ж, і наш колега, мій колега по політичній силі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський, який є членом комітету цього, підписався під тим поданням, і ми завтра всі народні депутати від нашої політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підпишемося під цією постановою про відставку міністра Авакова.
Сьогодні.